Дівчата, всім привіт! Сьогодні наша улюблена рубрика «Манікюр самой собі». Давненько мене не було, але потрошки я буду повертатися до вас. І ще я намагаюсь говорити на українській мові. Для мене це важко, але я буду дуже старатись, тому не засуджуйте мою українську в коментарях. І одразу скажу, що лайк та підписка – це буде дуже велика мотивація для мене. Я вже зняла старе покриття, нігті в мене в жахливому стані, тому що я дуже багато разів робила собі манікюри, спилювала, ну ви бачите, що з ними коїться. Я забираю довжину і моя задача спиляти нижні паралелі для того, щоб їх не було, щоб вони не провисали. Нарощення я буду виконувати за допомогою верхніх форм. Для такого виду нарощення ми можемо довжину повністю не забирати, залишити буквально один-два міліметри, але обов'язково забираємо бокові стінки, щоб вони нам не заважали. Наступним етапом треба опиляти поверхню нігтя. Пилочкою я йду в одному напрямку, не їжджу туди-сюди, для того, щоб не згладжувати лусочки нігтя. Для того, щоб будь-яке покриття добре носилось, нам потрібно зробити манікюр. Перед тим, як працювати полум'ям, я за допомогою апельсинової палички розклеюю кутикулу. Ні в якому разі не давимо на ніготь, тому що біля кутикули ніготь він вразливий, дуже м'якенький, особливо це може бути на великих пальчиках. Паличку я тримаю паралельно до нігтя і потрошечки рухаюсь. Далі я беру фрезу плам'я, вона з червоною насічкою, двадцять перший діаметр. Полум'ям я працюю на обертах до десяти тисяч. Обов'язково я натягую шкіру для того, щоб бачити, що я там чищу. При роботі з полум'ям ми не робимо натиску на ніготь. Якщо будемо давити, то навіть при вірному положенні полум'я ми можемо зробити пропили. Після того, як попрацювали полум'ям, я беру фрезу для того, щоб зрізати кутикулу. Це може бути шар або ось такий мікрофон, як у моєму випадку. Ще її називають циліндр. Інколи я зрізаю ножицями, але в мене кутикула ще не відросла достатньо, тому що нещодавно я робила манікюр. Далі я беру серветку, наматую її на палець ось таким чином та знежирюю. Використовую для цього звичайний медспирт. Переходимо до хімічної підготовки. Я використовую дегідратор та безкислотний праймер. Дегідратором ми можемо попасти на шкіру, зайти в пазухи, він забирає зайву вологу. А ось пензлик від праймеру ми добре віджимаємо, з нього не повинно капати. Добре проходжусь по всьому нігтю, підходжу максимально близько до шкіри, але не нашаровуємо. Далі я використовую рабер-базу від фірми Д Н К.
Також майстри, які замовляють цей бренд в нашому магазині, дуже задоволені, жодного негативного відгуку не чула. Взагалі, перед нарощенням ми робимо тонкий шар бази, він не має бути товстим. Бачите, я пензликом прям натираю ніготь. Я вже заздалегідь собі маю ось такий пакетик, де в мене складені всі форми, якими я собі нарощую. Тому сьогодні підбору форм не буде в моєму відео, але якщо вам цікаво, як це робити, залиште якийсь плюсик в коментарях. Я буду використовувати ось такі форми балерина від Global Fashion. Обожнюю їх. Проблеми деяких форм – це те, що в них маленька розмірна сітка, якщо можна так сказати, особливо це на формах мигдаль. Тому для нарощення мигдалю я використовую виключно балерину. І тут саме велика форма, вона мені завелика, тобто на широкі нігті вони підійдуть. Звісно, на дуже широкі вони навряд чи підійдуть, там вже інші треба маніпуляції робити, щоб форма підійшла, тому що є в деяких клієнтів нестандартно широкі нігті. Сам процес прикладання, викладка гелю у форму, фіксація займає дуже-дуже мало часу. Я працюю виключно гелем для нарощення, я не використовую полігель. Мені так простіше, але щоб визначитись, що подобається, що сподобається вам конкретно, треба спробувати і той, і той матеріал, і ви для себе зрозумієте, що вам подобається більше. Я використовую білдер-гель від Д Н К нуль нуль два відтінок Angel, він молочний. Нам потрібен гель для моделювання, він повинен бути жорсткий, тобто м'які гелі нам не підійдуть, і рідкі також, тому що вони зарідкі і будуть розтікатись. Після того, як підсушила форму ліхтарем, я перевертаю ніготь та розрівнюю гель на зворотній стороні. Тобто в лампу ми не відправляємо ніготь з формою до того моменту, поки не проконтролюємо свої зворотні сторони. Вони повинні бути охайними і рівненькими. Якщо ви десь прогавили затік, не прибрали його, можна випиляти потім фрезою, але ось таких виворітів не має бути. І ми плавненько переходимо до найцікавішого – це зняття цих форм. Дуже люблю ці відщолкування, обожнюю просто. Якщо форма погано відходить, її можна стиснути пальцями по довжині, і вона відскочить.
Верхні форми – це дуже зручно, швидко, але я не буду їх ідеалізувати, тому що без бачення правильної архітектури, без бачення правильної форми ви не зробите верхніми формами гарних нігтів. Тому, перш за все, ви повинні навчитися бачити правильну форму. І тоді у вас вже і верхніми формами, і будь-якими іншими будуть виходити гарні нігті. Тобто архітектура та бачення правильної форми – це база. І далі ми переходимо до опилу. Тут він буде мінімальний, як ми знаємо, то зверху нігті не липкі, вони мають липкість тільки на зворотній стороні. Ніколи не беріть в руки пилку до того, як не пропрацюєте фрезою для зняття. Я забираю все зайве, тобто спочатку я прибираю те, що можна прибрати фрезою для зняття, щоб не опилювати багато пилочкою. Фрезою я забираю сходинку, взагалі вони невеликі, якщо ви правильно встановили форму. Тут також я додавала ще гелю за допомогою верхньої форми, тому що ніготь був трошки завузький, я його просто розширила. Далі беру пилку, спочатку я опилюю торці, а потім нижні паралелі. Поверхню при нарощенні верхніми формами ми не пиляємо, але так як я додавала ще гелю, я її опиляла. Спочатку я хотіла нарощувати собі мигдалі, але потім я все ж таки вирішила зробити балерину, а в кінці, в кінці я вообще вирішила зробити інше. Твердосплавною фрезою ялинкою я випилюю все зайве зі зворотньої сторони. Наше нарощення готове, тут можна покрити топом або кольором, но я вирішила в останній момент, що хочу френч. Ну, таке буває, особливо, коли ти робиш манікюр самой собі, там просто міняються десять, не знаю, ідей, то хочу червоні, то хочу френч, то хочу короткі, то хочу довгі. Як ви зрозуміли, я основну капельку полігелю розмістила у кутикули та стягнула до торцю. Буду використовувати для френчу білий гель-лак від Milano та пензлик середньої довжини ворса. Спочатку я роблю такий підмальовок білим гель-лаком, не заповнюючи його. Промалювала вуса та рівненьку лінію улибки. І тільки потім заповнила. Дивлюсь, щоб на стінках не було зайвого об'єму, зайвої товщини. І тут просто фішка. Я беру молочний топ від Milano та покриваю нігті. Дівчатки, цей ефект просто бомба. От подивіться, як гарно виглядає френч з цим топом. Але нігті, подивіться, жирненькі такі. І зараз я вам покажу, що роблю. Я завжди, коли малюю френч, у кінці, після топу, забираю довжину.
Тому, якщо ви знаєте, що малюєте френч, залишайте довжину на запас та малюйте френч ширше, ніж він буде потім. Але тут є і нюанси незручності, так скажемо, в тому, що я спилюю довжину вже після топу. І тут треба обережно на невеликих обертах, щоб фреза не зіскочила, не вдарила по вашому вже готовому покриттю. Так як я спилювала довжину, в мене є товщина, яку треба прибрати. Далі ще раз декілька разів проходжусь по торцям, тому що можуть бути якісь нерівності. І ось такий результат, дівчата, я намалювала френч на двох руках, своєю неробочою я малювала, зараз прикріплю відео. Як раніше, оцінюйте манікюр в коментарях від одного до десяти. Ну і щоб мене не загубити, підписуйтесь на інстаграм Nail Lidi або переходьте за посиланням в описі.